Я взагалі не розуміла, що вони обговорюють. Трохи складно всіх контролювати, тому далі покажу, що я наделегувала. Було весело. Привіт, мене звати Анжеліка, я голова pr-відділу 4 та 5 скликання. Також я працюю pr-менеджером в комунальній установі «Офіс реформ Харкова» і також маю декілька власних фріланс-проєктів.
Ким ти мріяла стати в дитинстві?
Взагалі я мріяла стати дизайнером, але я не знаю там чого саме, інтер'єру або одежі. Але десь в 9 класі я вирішила, що хочу піти на маркетинг. Тоді мені здавалося, що це саме pr, те, що мене цікавить. В 10 класі мені сказали йти на міжнародні відносини, бо я цікавилась економікою. А в 11-му все ж таки я пішла в IT-сферу. Я наразі вчуся на комп'ютерних науках.
Твоя професія допомагає зараз в твоїй діяльності робочій?
Ой, на жаль, ні, бо я пішла в сферу pr, але у нас на роботі є інколи проєкти, пов'язані з IT-сферою, тож трошки мені це цікаво, але ніяк не пов'язано. Але головне це вчасно зрозуміти і головне знайти себе в чомусь іншому. Тож я не жалкую, що я пішла вчитися на одне, а працювати на іншу спеціальність.
Як та коли ти потрапила в молодіжну раду?
Ой, я потрапила в молодіжну раду, я чітко пам'ятаю цю дату, це було 02.02.2022. Це було перед початком повномасштабної війни. Це я вперше прийшла в наш офіс. Тоді у нас постійно були зустрічі команди по середам о 6 вечора. І перед цим я вже була в офісі, але на співбесіді. Я одна з небагатьох, у якої були співбесіди офлайн. І ось я прийшла вже вдруге в офіс, зустрілася з командою, вони щось обговорювали, я взагалі не розуміла, що вони обговорюють. Тоді я прийшла як TikTok-спеціаліст, бо у молодіжної ради тоді запускався TikTok-аккаунт. Ось, але все ще вміла це трошки знімати, монтувати відео, бо я вела свій TikTok, але це були звичайні відосики під музику. Але мене змотивував мій знайомий Даня Гончаров, він був тоді монтажером в pr-відділі. І ось я прийшла і трохи щось починала робити. Тоді почалося лише четверте скликання, тож я була на цій сесії як а-ля SMM-фахівець, який вів прямий ефір в нашому інстаграмі. Якось так.
Клас. А що тебе привабило в сфері SMM? Як ти туди потрапила?
Ось так, почалось повномасштабне вторгнення. Я на той час була во В'єтнамі, і наша голова pr-відділу на той час запитала, кого цікавить, можливо, SMM напрямок, хто хоче спробувати. Я трошки подумала і написала, що я можу. А через декілька днів мені вона відповіла, що якщо ти готова, давай я тобі розповім, що робити. І ось так я почала займатися Інстаграмом нашим. Тоді я відповідала на заявки гуманітарної допомоги в нашому діректі, виставляла пости, сторіси вже готові. Але потім так трошечки пішло далі, і я почала робити контент-плани, я почала давати команді задачі і так далі, і так далі.
Перший кейс, окрім молодіжної ради.
Ой, мій перший кейс був це ведення сторінки благодійного фонду. І я всім розповідаю про цей кейс, бо там дуже смішна зарплата. Це була 1000 в місяць, але дійсно я на той час нічого не вміла, я тоді робила дизайни в Канві. Лише під кінець співпраці з цим благодійним фондом я почала робити все в фігмі, але до цього я зробила інстаграм-сторінку з нуля, розробила там якусь айдентику, робила хайлайти. Ну, коротше, зробила інстаграм-сторінку з нуля, але я все це робила в Канві і робила дуже погано. Але потім я вирішила навчитися це все робити в фігмі. І розвивалася разом із дизайнерами молодіжної ради, вони мені підказували, що робити, як робити, і тому я перейшла на фігму.
Коли з'явилася можливість очолити молодіжну раду, що спонукнуло тебе нею скористатися?
Минула голова pr-відділу Іра Лучко запропонувала мені стати головою pr-відділу, бо вона на той час вже дуже довго була в команді, людям потрібно рухатися далі, і вона мені запропонувала цю вакансію. Я розуміла, що в принципі так і буде, бо це мій наступний крок. І хотіла б я чи не хотіла, я розуміла, що якщо я хочу розвиватися, то мені потрібно погодитися, бо це дійсно моя наступна сходинка у розвитку моєї кар'єри і розвитку мене як особистості. І я вирішила сказати так. І потроху вона почала мене навчати, як поводитися з людьми, як делегувати задачі, як ставити задачі і взагалі комунікувати з різними людьми.
З якими викликами на посаді голови ти стикнулася і який був особливо разючий і важкий?
Ну, по-перше, це був не форум, бо це перший проєкт, з яким ми стикнулися. Це була поліграфія, це було зйомка, монтаж, делегування багато задач своїй команді. Ось. І, в принципі, найважливіше було це зберегти все те, що у нас було на той час в команді. Це активність людей, це круті дизайни, це круті тексти, круті відео, зберегти дружність команди, щоб вони не розійшлися, бо прийшла нова голова. Я була, напевно, наймладша тоді в команді, і мені було важливо, щоб люди ставилися до мене як до дійсно голови команди, до авторитету, щоб вони бачили мою експертність, бо на той час я дійсно потрохи розуміла щось в кожній сфері. Тобто я могла давати правки і в монтаж, і в дизайн, і в копірайт, і, звісно, в SMM, бо довгий час я була в SMM команді єдиним фахівцем. Але потім ми розширили штат і продовжували робити класні кейси і класний результат показувати в наших соцмережах.
В рамках проєктів ваша команда записує інтерв'ю. Як саме ви обираєте людей для цих інтерв'ю?
Ой, це дуже цікаво взагалі, що завжди ми спілкуємось дуже довго і обираємо, кого ми хочемо запросити, щоб це було цікаво не лише нам, і щоб це було не лише просто нам якось корисно для підняття охоплень, а й щоб людям, які будуть нас дивитися, щоб це також їм було цікаво, і щоб це були не просто особистості якісь відомі, а з дійсно крутим бекграундом. Тобто, наприклад, я дуже довго, майже рік, хотіла зняти інтерв'ю з Михайлом Грековим, бо він не просто харківський відомий блогер, а ще він і волонтер, і відомий атлет. Бо дійсно цікаво поспілкуватися з Михайлом, бо він так само колись починав свій шлях, що у блогінгу, що у спорті, і щоб він передав свій досвід. Також на своїй роботі я особисто познайомилась з Антоном Азарко, це директор Центру нової культури Some People, і ми вирішили, що його також буде цікаво запросити, бо наразі у нас є комісія культури, яка активно, активно розвивається, і важливо підтримувати культуру нашого міста, і він би зміг розповісти багато цікавого про свої проєкти, про майбутнє, про проєкти, які плануються, і він би також був цікавий нашій молоді.
Ти займалася відновленням TikTok-сторінки молодіжної ради. Які виклики були у вашої команди саме після повномасштабного вторгнення?
Так, як я вже казала, що я прийшла на початку повномасштабної війни, і тоді TikTok лише запускався, але через повномасштабне вторгнення ми його трошки закинули. Але ось коли я прийшла на посаду SMM-фахівця, я почала його відновлювати, і він повністю був у моїх руках. Ми проаналізували наших конкурентів, взагалі, що цікаво нашій молоді, зрозуміли, що ми багато робили різного контенту, випробували різні теорії, зрозуміли, що саме наша TikTok-сторінка буде на 70% складатися з корисного контенту. Бо у нас були навіть відоси, які залітали на мільйони переглядів, на сотні тисяч переглядів. І ми зрозуміли, що саме на цій платформі ми комунікуємо з молоддю, і нам потрібно комунікувати з нею на зрозумілій мові. І тоді ми доносили якісь такі речі, як знайти першу роботу, як комунікувати з людьми, як виступати на публічних виступах, як щось робити в дизайні, як писати правильні тексти. І ми робили багато освітнього контенту, і це дійсно заходило молоді.
У вас така різнопланова команда, розкажи про її досягнення за минулу каденцію.
За четверту каденцію pr-відділ зробив, це 2,5 роки, ми збільшили кількість підписників в нашому інстаграмі на понад 4 тисячі. Це було завдяки тому, що ми зробили майже, більше ніж 500 дописів, більше ніж 3 тисячі сторіс. Також ми зайшли у два нових майданчики комунікацій – це TikTok та LinkedIn. Зайшовши в TikTok, ми, як я вже сказала, комунікували з такою ж самою молоді, як і ми, і там з нуля ми підняли TikTok до 3,5 тисячі підписників. Зайшовши в LinkedIn, ми робили дописи про наші проекти, про наші результати. Так само ми розповідали молоді про нас, але в більшу чергу ми це робили для великих компаній і майбутніх партнерів. Тобто LinkedIn – це була така визитівка про молодіжну раду. Також велике досягнення – це те, що ми робили не лише власні проекти, а й ми багато допомагали іншим командам. Так ми взяли участь у понад 50 проєктах. Ну і, звісно, зняли багато інтерв'ю і розробили проєкт про Харків і запустили два освітні курси з основ копірайтингу та графічного дизайну. Моя команда pr-відділу тоді поділилася досвідом, який вона набула впродовж роботи в pr-відділі, і ми поділилися цим з іншими членами молодіжної ради. Ну і, звісно, те, що мене досі тішить, це те, що постійно, коли ми знайомимося з іншими молодіжними радами або якимись там партнерами, нам завжди кажуть, що у вас Інстаграм дуже-дуже крутий, дуже яскравий, дуже красивий, ви так його активно ведете, і це дійсно тішить мою душу і команду мою, бо ми дійсно запам'ятовуємося людям, і це найголовніше.
Всім привіт! Повертаюсь до вас із дня, коли це відео вже знаходиться на монтажі, бо я забула сказати вам дещо дуже важливе. Я пишаюся своєю командою на 100%, і цьому є неймовірний доказ. Доказ того, що pr-відділ дійсно дуже крутий відділ, який працює днями і ночами для спільного результату. Моя команда стала однією з найкращих із трьох команд минулої каденції. Тобто ми ввійшли в топ-3 комісії або відділи, які досягли неймовірних результатів. Тому найактивніші члени моєї команди були нагороджені подяками від мера нашого міста. Ну а ми продовжуємо далі працювати, монтувати відео, тому дивіться далі.
Це дійсно вражає. А якого розміру команда все цим займалась?
Ну, взагалі, у нас завжди в pr-відділі було понад 10 осіб. Наразі у нас вперше понад 20 осіб. І чесно скажу, що трохи складно всіх контролювати, запам'ятовувати, пам'ятати про кожного, бо хтось активний і сам бере задачі, а когось потрібно постійно пінгувати і казати, що там ось вільна задачка, бери. Але люди різні, і я так само вчусь, досі вчусь делегувати, і у мене є мій зам, це Поліна, і вона зараз займається адаптацією нових членів молодіжної ради.
Яку найбільшу кількість проєктів ти колись вела?
Взагалі я не рахувала кількість проєктів, але мені здається приблизно 10, бо на своїй роботі я веду паралельно десь 2-3 проєкти. Звісно, що молодіжна рада – це один загальний великий проєкт, але, наприклад, робота pr-відділу – це один проєкт. Допомога, наприклад, комісії культури – це другий проєкт. Наприклад, розробка поліграфії для комісії студентства – це вже третій проєкт. І також у мене є фріланс-проєкти, тож вони просто всі на різних етапах, десь я щось комусь делегую, десь я просто перевіряю, десь я відповідаю за поліграфію, там я відповідаю як основна робота за просування сторінок соцмереж.
А ти взагалі встигала поєднувати всі проекти, молодіжну раду та роботу?
Мені здається, що виходило, бо якщо я все ж таки рухаюсь по своїй кар'єрній сходинці, то означає, що в мене виходило їх поєднувати. Звісно, це було складно, звісно, що на особисте життя було мало часу, але я розуміла, що я хочу не лише навчатися в університеті, не лише працювати на одній роботі, я хочу продовжувати щось робити корисне для міста. Тому я вирішила рухатися саме так і поєднувати багато процесів.
Що молодіжна рада взагалі та особисто для тебе?
Ой, для мене молодіжна рада – це ком'юніті активних людей, які зараз розвивають Харків, місто та молодь, і в майбутньому будуть так само розвивати місто. І, напевно, ось ця молодь, яка саме в молодіжній раді, вони будуть відігравати значну роль у розвитку міста. Я вважаю, що це так.
Розкажи про проєкт, який запам'ятався тобі найбільше.
Ой, це, напевно, не форум, бо саме тоді я стала головою pr-відділу, і це був такий перший проєкт, де я зіткнулася з багатьма задачами, з делегуванням, поліграфія, зйомка і так далі. Але мені тоді допомагав минулий голова молодіжної ради Анатолій Бессонов, він радив мені, що і як правильно зробити, тому ми з командою не вмерли від задач. <laughs> Ось так. Ну і, звісно, це наші власні проекти, це «Людина в місті» та «Про Харків». «Людина в місті», бо перше інтерв'ю, яке я знімала разом з Сашою і Ірою, це було інтерв'ю з директором департаменту сім'ї, молоді та спорту. І це, звісно, для мене було таке значна подія, бо це перше інтерв'ю. І про Харків, тому що я пам'ятаю, як ми четвертий сезон останній знімали з Ірою та Анією, SMM-ницею, під час спеки 30 градусів, але ми знімаємо в зоопарку, десь там ще в центрі міста, багато кадрів. І це було дуже спекотно, але було весело.
Чи є знайомство, яке сталося завдяки молодіжній раді і яке ти будеш згадувати ще дуже довго?
Усі, от я знаю, ми знімали інтерв'ю з багатьма, з Мішою Столяренко, з Олександром, нашим фотографом, і всі кажуть, що вони були інтровертами до молодіжної ради, прийшли в молодіжну раду і стали офігеть комунікабельними людьми. Я так само була трошки сором'язлива і так далі, але молодіжна рада допомогла мені трошки розкритися як особистість. І ось я познайомилась тут, як я вже казала, з Анатолієм Бессоновим, минулим головою молодіжної ради. Він дійсно був таким ментором для мене. Так само Іра Лучко, минула голова pr-відділу, вона також мені багато чого розповідала, навчала мене, тобто вона направляла мене на путь pr. Ось це дві людини. Ну і, звісно, це моя команда, з якою я працюю дуже довго. Це і Саша фотограф, і Ліза дизайнерка. Так само саме тут я познайомилася зі своїм молодим чоловіком і з багатьма людьми, з якими я наразі продовжую шлях робочий. Тому молодіжна рада – це такий початок у знайомствах і початок моєї кар'єри.
Розкажи про плани pr-відділу на найближче майбутнє.
Цікаве питання. Ми нещодавно з моєю заступницею Поліною прописували документ по нашим проєктам, де ми написали, що ми хочемо розробити курс з основ SMM, а також курс з особистого бренду. Тобто продовжити розроблювати освітній контент як для членів молодіжної ради, так, можливо, і зробити його публічним, цей курс. Так само ми хочемо продовжувати розроблювати офлайн-проєкти, бо під час війни, звісно, що ми це як pr-відділ не робили, робили інші команди. Ось у нас є вже в розробці проєкт про копірайтинг з нашими партнерами Wikipedia. Це, до речі, такий один з крупних проєктів, про який я забула сказати, що ми вже третій рік поспіль проводимо з ними колаборацію в рамках проєкту «Вікі любить пам'ятки». Тобто ми цим проєктом націлені на збереження архітектурних пам'яток і культурної спадщини. Також в планах pr-відділу це, звісно, більше займатися своїми соцмережами і своїми проєктами. Тож, звісно, ми продовжуємо розроблювати проєкт про Харків, «Людина в місті» і будемо розвивати наші соцмережі.
Який найбільший урок дала тобі молодіжна рада?
Молодіжна рада навчила мене, по-перше, бути активною людиною, не боятися щось казати, в принципі казати, і не боятися казати свою думку. Бо дуже часто моя думка відрізнялася від думки інших людей, але я, як голова pr-відділу, я маю відстоювати думку своєї команди і інтереси своєї команди. І ми теж експертні в якійсь сфері, а звісно, в сфері pr. І ми краще розуміємо і знаємо, як буде для нас вигідніше і гарніше.
По-третє, напевно, комунікувати з людьми, бо дійсно та кількість людей, з якими я поспілкувалася в молодіжній раді саме, вона була дуже велика. І я навчилась розмовляти, не соромитися, як я вже казала. Ну і, звісно, планувати. Ми створювали контент-плани, тож у нас планування було бездоганне, мені здається, і ми <laughs> цьому навчали інших людей. І по п'яте, це делегування, не боятися довіряти і вірити своїй команді. Тому я можу впевнено йти і не боятися, що щось у pr-відділу буде не так. Я знаю, що там є класні люди, які зроблять все набагато навіть краще, ніж було.
Якою ти себе уявляєш через 5 років?
Хотілося б, щоб через 5 років у мене був дійсно розвинутий особистий бренд, бо наразі я цим займаюсь, але, якщо чесно, не вистачає часу на його розвиток. Також я сподіваюся, що дійсно я стану експертом в цій сфері, що я буду далі рухатися і розвиватися, не буду стояти на місці. Також, звісно, я планую почати будувати свою сім'ю, що у нас все буде добре, що у моїх близьких все буде добре, що дійсно ми будемо вже жити в мирній Україні, в нашому Харкові, і що все дійсно у всіх моїх близьких буде добре.